Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, ви на каналі Оверлук, і це новий випуск Оверлук про рок-зірок, які підтримують Україну. Посилання на попередні випуски ви знайдете під цим відео. Переходьте та дивіться. А ми з вами не гаємо часу і починаємо. Гурт Within Temptation. Музичний гурт часто виступав в Україні ще до початку повномасштабної війни, а після початку підтримує нашу державу на всіх своїх концертах у різних куточках світу. Спочатку Within Temptation приєднались до благодійного телемарафону на підтримку України Save Ukraine.
You live your life, you go day by day, like nothing can go wrong.
А нещодавно під час концерту у Міннеаполісі вокалістка гурту Шарон Ден Адель вийшла на сцену із жовто-блакитним прапором. Guns N' Roses. Ще у 22-му році відомий американський хард-рок гурт підтримав Україну на своїх концертах у Варшаві та Празі. Під час виступу музикантів сцену прикрашали українські прапори. Також у липні 22-го року фронтмен гурту Ексел Роуз розкритикував Путіна та назвав його кровожерливою, брехливою маленькою людиною. А 3 червня 23-го року в Абу-Дабі почалося світове турне гурту. Своєю першою піснею «Civil War», яка була написана ще у 90-му році, музиканти висловили підтримку Україні. Позаду музикантів на великому екрані з'явилися кадри руйнувань в Україні внаслідок повномасштабного вторгнення, палаючі будинки, знищені міста та руїни. OneRepublic. Відомий американський гурт підтримав Україну на концерті в Торонто. Українка змогла передати солісту гурту Райану Теддеру український прапор, тож він підняв його та почепив на мікрофонну стійку. Також у 22-му році гурт відправився у тур Європою, під час якого збирав кошти на допомогу Україні. Друзі, прямо зараз підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк цьому відео та напишіть будь-який коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей. За що вам велика подяка.
Bring Me The Horizon. Британський гурт підтримав Україну не лише словами, а й вчинками. Музиканти вирішили збирати гроші для українських тварин, які постраждали через розв'язану Росією війну. 23 листопада 2022 року гурт разом із рухом UAnimals розіграли призи за донат у 4 фунти стерлінгів. Це приблизно 170 гривень. Музиканти вирішили розіграти синьо-жовті барабанні мембрани з автографами усіх учасників гурту та подарункові картки в офіційний магазин рокерів Horizon Supply Co. на суми 100 та 50 фунтів стерлінгів.
How you doing? We're Bring Me The Horizon. We want to ask you to help us raise money for UA Animals, a Ukrainian animal rights organization. Right now, Ukrainians are fighting for what they love, not only for their land, but their loved ones as well.
Гурт EPICA. Гурт підтримав Україну ще з самого початку повномасштабного вторгнення. І в березні 22-го року усі доходи від продажу мерчу музиканти передали на допомогу Україні. Та гурт Machine Head, а точніше гітарист гурту Machine Head Waclaw Vogg Kieltyka. Вацлав доклав зусиль, щоб максимально ефективно допомогти українським біженцям. Він разом з іншими людьми допомагав українцям, які вимушено втікали з України, доставляв їжу, необхідні речі та медикаменти. Також Вацлав відкрив рахунок PayPal та закликав усіх небайдужих донатити гроші на закупівлю ліків, засобів гігієни та інших необхідних речей для українських біженців. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео та писати будь-який коментар. І якщо це відео набере 500 лайків, я зроблю наступний випуск про рок-зірок, які підтримують Україну. Повірте, таких ще достатньо. І це є дуже і дуже приємно. Підписуйтесь на Оверлук у соцмережах, а також, якщо бажаєте підтримати проект фінансово, посилання для донатів ви знайдете під цим відео. А прямо зараз на екрані ви бачите QR-код, можете його відсканувати та задонатити будь-яку суму. Також не забувайте допомагати Збройним силам України. Посилання для донатів на різні фонди ви теж знайдете під цим відео. Ну і наостанок, слухайте українське і підтримуйте українське.